Дівчата, всім привіт! Сьогодні знімаю для вас таке позапланове відео з вільними прикрасами по марказиту. Після останнього випуску дівчата просто знесли мої месенджери, всім потрібна наявність, щось цікаве, тому вирішила ще одне зняти. Дівчата, наступне відео по марказиту буде лише з новим постачанням, а воно буде в кінці листопада, там буде і багато вільного всього, ну і, звісно, замовлення. І що стосується замовлень на грудень, хто бажає, майбутній тиждень ще можна додати. Ваші замовлення мають встигнути до нового року. Буде невеличке постачання, хто не встиг, будь ласка. І ще хотіла сказати, кому раптом не відповіла в особистих повідомленнях, сьогодні довідповідаю, тому, будь ласка, не хвилюйтесь, дякую за розуміння. Дівчата, що в нас цікавого залишилось? Ось такі гарненькі черепашки. Наразі є каблучка в двадцятому розмірі з блакитним халцедоном і брошка-підвіска. Камінчик дуже цікавий, такий сіро-блакитний, він не яскравий колір, в принципі, коректно передається. Каблучка – це перероблена брошка, в каталозі ви її не знайдете. Дуже гарна моделька, тут рухомі лапки, голова, хвостик. Каблучка дванадцять вісімдесят за вагою, брошка одинадцять грам, двісті сімдесят четвертий артикул. Дивіться, яка симпатична. В очах гранати. Черепашки можуть бути з різними вставочками, там і перламутри, і геліотіси. По халцедону ще може бути рожевий колір. Можливо, щось я ще не знаю, що може бути, якщо є якісь ідеї, пишіть. Звісно, сюди каміння по типу гранату цитрину не поставлять, бо тут геометрія. А ось такі різні всілякі вставочки, будь ласка. Дівчата, я вам збрехала, тут йде просто брошка без підвіски. Така ось тут голочка. Дівчата, ці черепашки від хвостика до голови десь чотири сантиметри виходять, по ціні зазначаю. І, до речі, щодо цін хотіла сказати, всі вони, можна сказати, старі. Зараз, якщо будемо замовляти, вони вже вищі, тому обов'язково забирайте. Тепер, дівчата, що по комплектам? Є ось такий красунчик з сердоліком в розмірі десь вісімнадцять і три, можна на вісімнадцять і п'ять спробувати. Ось його артикули, каблучка п'ять сорок, сережки вісім з половиною грам. Ще може бути підвіска. Англійська застібка. Каблучка десь два і сім сантиметри, сережки чотири сантиметри, також вартість. Також з сердоліком ось такий гарненький комплект з прямокутничками, десять двадцять шість артикул, загальна вага дванадцять тридцять, з них сережки десь вісім грам. На англійській застібці, підвіска з таким вушком. Сережки два і шість сантиметри, підвіска три з половиною, також вартість.
Далі ще один неймовірний комплект в наявності з білим перламутром. Є дві каблучки, різні розміри, напишу на екрані. Сережки одна лише пара, але можна буде дозамовити, кому раптом не вистачить зараз. Каблучка за вагою шість п'ятнадцять, сережки трошки менше п'яти грам на англійській застібці. В оригіналі сережки йдуть ще з такою підвісною кулькою знизу, але ми її прибрали, такі вони акуратні, повсякденні. Також раніше дивилися в чорному перламутрі і з геліотісом, здається, колись був цей сет. Каблучка два з половиною сантиметри, сережки два сантиметри, і також вартість. Тепер, дівчата, в наявності є сережки і браслет тигри. Браслетик дев'ятнадцять з половиною сантиметрів залишився. Сережки дуже круті, дивіться. Також можна ідентичне кольє замовити. Вагу сережок зазначу на екрані, бо десь мені з очей пропав їх пакетик. Англійська застібка. Довжина сережок шість сантиметрів. Браслетик п'ятсот сімдесят другий артикул, двадцять грам за вагою. Застібка коробочка. М'якенький, гарний. Десь на ручку сантиметрів вісімнадцять буде. Ось так виглядатиме. І ціни прописую. Тепер, дівчата, ось такий акуратний сет, шістсот двадцять дев'ятий артикул, сережки і підвіска. Вага одного комплекту близько п'яти грам, сережки десь три грами. Такий дуже-дуже легенький. Англійська застібка і ось така підвісна частинка акуратна. Вушко в підвісці. Сережки два і два сантиметри, підвіска три і три. І також ціна на комплект. Далі ось такі гарненькі зміючки, також комплект сережки підвіска, шість грам вага загальна у сету, з них сережки десь чотири з половиною. чотириста п'ятдесят п'ятий артикул комплекту, сережки на англійській застібці. Сережки п'ять сантиметрів, підвіска чотири і також вартість. Тепер дивимось прикраси без комплекту. Вони самі по собі. Ось така гарненька каблучка з вушками, як ми її називаємо, вісімсот шістнадцятий артикул. Напишу розмір на екрані, щось по типу дев'ятнадцять і п'ять. За вагою трошки більше семи грам ця каблучка. Вона без комплекту йде, дивіться, яка цікава. Ширина десь вісім міліметрів і вартість.
Дівчата, ще в мене в наявності пара сережок до підвісок, які я показувала минулого відео з марказитами. Я забула, що вони в мене є. Одна пара, але тут на тоненьку мочку застібка, я б сказала, на дуже тоненьку, тому кому підходять, забирайте, вони дуже гарні і акуратні. Довжина два і два сантиметри, по ціні зазначаю. І нагадаю, що під замовлення ми можемо зробити вам їх на стандартну мочку, або на повну, або навіть з іншою застібкою, тому не хвилюйтесь, пишіть. Тепер є пара ось таких сережок з пуантами, дивіться, які оригінальні. Одна пара п'ять тридцять за вагою, артикул сімнадцять двадцять чотири на англійській застібці. Довжина три і три сантиметри і вартість. Далі в наявності улюблена каблучка Онікс Гранат в меншому варіанті. Тут оніксова основа і ось такі гранатики. Розмір десь вісімнадцять і п'ять вісімнадцять і сім, але я точно напишу на екрані. Також можуть бути до неї ідентичні сережки на омезі. Тільки на омезі, бо це буде також перероблятись каблучка, вона буде масивна сережка, тому тільки омега підходить. Кому треба, скину фото з минулих постачань. І також є більша версія цієї каблучки, така більш габаритна, також можу скинути. Десь три і два на два сантиметри габаритний розмір каблучки і вартість. Ще, дівчата, є пара ось таких акуратних сережок Конго з дрібненькими марказитами, шістнадцять двадцять сім артикул, вага пари всього два з половиною грами. Діаметр півтора сантиметри і ціна. Також є в наявності гвіздки зі смарагдами і з гранатами. Смарагди тільки одна пара, гранати дві є в наявності. Звичайний гвіздочок, гарні десь, гранати десь чотири міліметри, а смарагди п'ять міліметрів в діаметрі. Вага приблизно грам вісімдесят в однієї пари. По ціні прописую. Тепер дивимося ось таку красуню, крапелька з лабрадором, розмір вісімнадцять і три, вісімнадцять і п'ять можна спробувати, вісімнадцять сорок сім артикул, вага шість грам. Жовто-зелена іризація, півтора на два сантиметри розмір і ціна. Далі, дівчата, каблучка чотириста сімдесят вісім, рубін смарагд, улюблене поєднання десь на сімнадцять і п'ять, сімнадцять і сім. Яка гарнюща рубінова квітка і смарагдове листячко. Вага шість п'ятнадцять. Також, здається, в мене вона ще є в поєднанні сапфір зелений агат, але я зараз її швиденько не знайшла. Кому цікаво, напишіть, я вам скину фото. Там розмір побільше, щось по типу дев'ятнадцятого буде. Ширина каблучки один сантиметр і ціна.
Ще є ось така акуратна моделька з адуляром в розмірі вісімнадцять і вісім. Вага виходить три шістдесят п'ять грам. Також вартість. Так, і, звісно, дівчата, показую вам улюблених пташок. Залишилось дві штучки. Одна з лабрадором, друга з аметистом. Тут, здається, однакові розміри, напишу на екрані їх. Лабрадорчик ось такий і ограньований аметист, досить яскравий. З різними вставками ми цю модель замовляємо. Ось ці дві залишились, рідко вони бувають, забирайте. Довжина від хвостика до дзьобика три і два сантиметри і вартість. Дівчата, ще одна улюблена моделька в трьох кольорах є по одній штучці. Напишу розміри на екрані. Сердолік, зелений агат і пресований корал. Артикул сімнадцять нуль шість, вага десь п'ять грам в одній каблучки. Тут нема вставок марказиту, лише ось такі срібні візеруночки і камінь. Дуже стильна. Ширина вісім міліметрів і вартість. Також, дівчата, бублики залишились у мене дві штучки з поєднанням сердолік гранат. Артикул вісімсот вісімдесят чотири. За вагою трошки більше шести грам. Така ось гілочка і вушко. Дивіться, в постачанні, яке зараз виготовляється, такі бублики ще будуть у мене в зеленому агаті і в оніксі, також з гранатами. Хто бажає, можемо попередньо забронювати. Фото надішлю, ми їх вже замовляли, покажу, як виглядає, щоб вже точно був вашим, раптом хтось вже хоче забронювати. Довжина десь три з половиною сантиметри і по вартості зазначаю. Дуже класна моделька, ідеально на подарунок. Ще дивіться, ось така підвісочка з зірочкою на чорному перламутрі залишилась, чотирнадцять сорок артикул, вага п'ять двадцять п'ять. Вушко. Довжина три сантиметри і ціна. Ще, дівчата, з дуже класного того, що давно не показувала, залишилась брошка-мишка з аметистом. Артикул п'ятдесят, дев'ять шістдесят за вагою, в очах гранати. Окулярчики рухомі, дивіться. Дуже прикольно. Яскравий камінь. Може бути з будь-якими вставками, ціна варіюється, тому уточнюйте. І також можна ідентичні каблучки замовляти під замовлення, в каталозі не знайдете, якщо треба, пишіть. Довжина мишки десь три і один сантиметр і вартість.
Далі, дівчата, на залишках є три пари сережок вісімсот двадцять дев'ятих, модель бестселер. В шалених кількостях раніше ви її брали, та і зараз також, але наразі три пари – це взагалі удача. Вага пари десь шість-шість двадцять грам, такі ось майже конго, більш овальні. Тут візеруночки зі зворотньої сторони, тут дрібні марказити. Довжина десь два і три сантиметри і вартість. Дівчата, наостанок покажу вам дві прикраси, які в мене були на розпродажі, але вони також залишились, ще раз їх дублюю, також за акційною ціною. Комплект ось такий з зеленим агатом і оніксом, сережки підвіска, за вагою двадцять три грами разом, з них сережки десь п'ятнадцять грам на англійській застібці. Дуже стильний комплект, ціна більш ніж приємна. Зараз він буде, ну, десь тисячі на дві точно більше коштувати, ніж я вам зараз запропоную. Тому, будь ласка. Довжина сережок шість сантиметрів, підвіска п'ять сантиметрів. Тут по п'ять ось таких низочок зі срібними кульками. Гарно. Також ціна. Дівчата, останнє – це ось такий класичний снейк на карабіні. Також за дуже приємною, майже смішною ціною. Зараз такої вже немає. Довжину напишу на екрані, вага одинадцять грам. Можна під шарми або просто як срібний браслетик снейк. Також одразу акційну вартість прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!